В рамках тижня імунізації в різних закладах охорони здоров'я проводять заходи, спрямовані на популяризацію захисту імунної системи та щеплень. В зв'язку із зростанням кількості захворюваності на вірусні хвороби та на підтримку ініціативи Міністерства охорони здоров'я в Кременчуці провели брифінг за цією темою.
Мероприємство направлене на донесення до пересічних громадян необхідності проведення щеплень. Цілий ряд інфекційних захворювань було ліквідовано во всьому мірі тільки благодаря профілактичним щепленням. В Кременчуці, в Полтавській області і в Україні в цілому вакцини на порядок вище якість їх, чим вони були в попередні десятиріччя.
Наразі в Україні фіксується різке погіршення ситуації з ковідом. Саме тому лікарі вкотре наполягають на важливості та необхідності вакцинальної кампанії.
Продовжується реєстрація захворювання на COVID-19. Захворювання різного ступеня тяжкості від легкого перебігу до тяжкого і, на жаль, до смертельних випадків. А захищає єдиний захист – це вакцинопрофілактика. Діти з 5 до 12 років повинні отримати дві дози з інтервалом 3-4 тижні, з 12 років і дорослі хоча б три дози. Перша, друга доза – це 3-4 тижні в залежності від вакцини, друга, третя доза через 5 місяців.
Вакцинація – важливий аспект для створення міцної імунної системи. Саме тому щеплення починають проводити з перших днів життя. Кожна людина має робити вакцинацію щорічно згідно з календарем обов'язкових та рекомендованих щеплень.
Україна зараз застосовує вакцини тільки ті, які прекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто вони контролюються їх якість та також їх холодовий ланцюг. На сьогодні всі заклади охорони здоров'я міста забезпечені вакцинами в 100% потребі. Будь ласка, звертайтеся і захищайте своє здоров'я.
Кременчуцькі медичні заклади повноцінно забезпечені якісними вакцинами, які зберігаються в належних умовах.
На сьогодні ми маємо всю вакцину, забезпечені ми повноцінно, 100%, яка потребує наша поліклініка, яка захищає від всіх інфекційних захворювань. Що ми маємо індикатори якості. Кожна вакцина має такий індикатор, по якому ми орієнтуємося за якістю, як дотримується холодовий ланцюг.
У зв'язку з війною українці зіштовхнулись з непередбачуваними обставинами, такими як блекаут. Тому, аби забезпечити належне зберігання вакцин, дитячий благодійний фонд ЮНІСЕФ передав кременчуцьким лікарням холодильні камери.
В таких холодильниках, якщо вимикається світло, вакцина може зберігатися 5 діб при тій температурі плюс 2, плюс 8, яка належна для того, щоб вакцина була придатною. Тому Сьогодні заклади охорони здоров'я забезпечені такими вакцинами. Там вкладений такий логер, він контролює температуру впродовж цього часу і можна в історії зайти і подивитися, яка температура була.
Не забувайте про обов'язкові щеплення та вакцинуйтеся, аби вберегти свою імунну систему. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.